Привіт, мої любі малята! До нас знову в гості завітали Петрик та Марічка. Давайте пограємо з ними в гру "У світі професій". Уважно послухайте загадки про професії та відгадайте їх. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Із кермом приятелює, все дорогами мандрує. Вміє справно рахувати і товар пропонувати, зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Як приходимо у клас, там чекає він на нас, вчить писати і читати, і невтомно працювати. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує, і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви? Все, що бачите, малята, може він вам намалювати. Мікрофон бере у руки, линуть чисті ніжні звуки. Гарно вміє він співати. Люди кажуть, це талант. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Молодці, малята, ви дуже гарно грали і відгадали всі загадки.